Ольга навчається на контролера касира облікового збору бухгалтерських даних, але окрім опанування спеціальності, вона хоче відкрити власну справу. Ольга планує робити прикраси з епоксидної смоли. Щойно дізналася про курси фінансової грамотності, одразу записалася. Каже, це гарний шанс для реалізації планів.
По-перше, це можливість самореалізуватись в тому руслі, яке мені подобається. Купа ідей і взагалі це для мене дуже великий шанс, як спробувати себе в ролі керівника команди з виготовлення якоїсь певної ідеї.
В нашій області чотирнадцять закладів освіти запровадили курс підприємництва. Спочатку їх проходять викладачі, а потім з отриманим досвідом навчають дітей. На Дніпропетровщині бізнес-тренінги пройшли шістдесят три педагоги. Одна з них – Зюкова Людмила Іванівна. Зараз вона ділиться своїми знаннями з учнями.
Спочатку я пройшла навчання, ми в Києві проходили навчання. По-перше, ми отримали досвід тих вже навчальних закладів, які впровадили. Тобто ми бачили досвід реалізації проєкту двадцять другого — двадцять третього року, як це відбувалось. Ми отримали техніки, яким чином викладати предмет.
Навчання по цій програмі складається здебільшого з практики. На другому занятті діти вже створили команди, розписали сильні сторони та навички членів.
Якості. Сильні сторони, зацікавленість, хто чим цікавиться, вміння, досвід і свої цінності, і навики. Все це вони розказали, ми знайомились з командою.
Це кожен сам про себе писав?
Так, да, кожен сам про себе.
Заступниця директора з навчально-методичного центру профтехосвіти зазначає, опанування навичка відкриття власної справи на сьогодні є вкрай важливим та актуальним, тому що зараз потрібні кваліфіковані підприємці для відновлення та покращення економіки України.
Навчання за програмами, воно сприяє розвитку ініціативності, самостійності, підвищення віри у власні сили, у власні здібності до прийняття і здійснення власних ідей.
Курси з фінансової грамотності запровадила організація Junior Achievement. Наразі вона працює у дванадцяти регіонів України, серед них і Дніпропетровщина.
Курс компанії, який ми, власне, проваджуємо в Дніпропетровській області, це є курс річний з розвитку підприємницьких навиків. От, тобто учні мають протягом року придумати якусь бізнес-ідею, заснувати учнівську міні-компанію, випустити акції, щоб залучити якийсь стартовий капітал, щоб вони зрозуміли, що на ідею можна залучити гроші, а не навпаки.
Даниїл Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».